Здоров. Сьогодні в честь одинадцятої річниці Мішки Фредді я буду грати в першу частину Мішки Фредді. Це буде відео нестандартне для мого каналу, там не буде динамічного монтажу, там просто буде музика, і я буду балакати з Дімою і з Каріною. Дивіться, давайте.
Я, я включити мікрофон забув. Я дві минути записую тупо без звуку. То що, ждем Каріну, ждем Каріну, зараз буде. Я грав FNAF перший, останній раз ще роки п'ять назад. Що це таке? Unlocks. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, готові? Готові?
Ви готові, дети?
Ні, вирубай.
Ви, ви, ексклюзив, ніхто ніколи не бачив, як я грав FNAF.
А ну давай, мені просто цікаво, як ти будеш проявитись.
Через три, п'ять, двадцять п'ять. Починаємо. Фредді Фазберс Піца. Сімейна піцерія виглядає... А, шукає security. Спасибо.
До дванадцяти років вони сказали.
Да, до вас.
Ух, йо! А що це таке?
Ти іграшок налякався?
А чо в мене повний... А чо в мене... А чо в мене?
Повні підгузки гам... Що я сказав?
Тут просто, щоб ти розумів, типу, ці іграшки показують, типу, на камерах, де пересховуються аніматроніки.
В смислі, як?
А Фредді чого повішався?
А дебіл. Мішка Фреда. Тут цей дебіл розказує, що ми маємо вижити, там до шести ранку до цієї води жити, але отакий от у нас є мінус, якби.
Я не поняв. Ти кому розказуєш це?
Я Каріні це розказую, опенюк. Ось, бачите, дебіли. Один дебіл сидить.
І що робити?
Чекати. <laughs> Він тут розказує, що, коротше, Мішка Фредді нас плутає із ну, цього ендоскелетом. Він, коротше, думає, що ми пустий ендоскелет, і він нас хоче засунути в костюм. А так як людина трошечки не підходить під ендоскелет, вона там умирає.
Охранник так думає, типу, та ладно, а чо ні?
А ти ж знаєш, чого, по якій причині ми в піцерію прийшли?
Того, що робота треба.
Бо тому що грошей не.
Ні.
Ми, значить, з Каріною хуйлись.
<laughs>
А чого? Розказуй йому.
Ну, це для тих геніїв, які пропустили шостий ФНАФ. Ви досі стоїте, ну боже, барани. Ой!
О!
Ти чого вилупився?
Привіт.
Сів на місці, не сівся. О, здоров. Боже, який ти красавчик, конечно.
Типа, якщо ти побачиш в цій комнаті біля себе когось, то тебе що, вб'ють зразу?
Чіка пішла. Ух ти, блядь.
О! А, треба двері закривати.
Ну да. Ну, коротше, ми, ми посидимо, ми нікого не боїмось. Або похер, знаєш. <laughs> Це, кстати, пасхалочка.
Еге-ге-ге.
Саме мені саме приємніше згадувати про перший ФНАФ, того що я його так боявся, що капець.
Чесно, я не розумію, як такого можна боятися.
О, диви, який челік он сидить.
І раніше, коли ця ігра хайпанула, іменно тоді якраз то не було жодної гри, там, де просто були скрімери, скрімери, по суті, не треба було ходити. Я взагалі пам'ятаю, як я на лавочці з друзями включав Грені, і вона до нас підходила, а ми відбігали від телефону, тому що ми боялись просто днем подивитись на її скрімер.
О, він іде. Чувак, щоб ти розумів, я Грені так боявся, коли вона вийшла.
Я теж.
Бачив?
Такий собі скрімер.
Та це не скрімер, це галюни головного персонажа. Тут ще челік четвертий буде. Пішов в сраку! Буде, і заряд буде. Чи ти вилупилась?
Обкурене.
Це, чесно кажучи, нелогічно, то що коли виключається світло, то металеві двері, які опускаються вниз вверх, вони не опускаються вниз і просто не відкриваються, а вони іменно доверху.
Хтось ішов. Просто мене лякав факт, що, типу, якогось біса, якісь ігрушки, які б, типу, мали розважати дітей,
Їдять дітей.
вбивають їх. Єб...
<laughs> Не страшно ні капель.
А давай сама пограєш.
Якби я там працювала охоронником, я б просто спала.
Угу.
<laughs>
Ну, Каріна, ти прискіпуєшся до гри, якій одинадцять років. А ти не ах... А далеко зібрався?
Мені просто здається, що мені це все не страшно тільки через те, що всю, все моє дитинство я дивилася такі ужастики ужасні.
Ну, якби не спорю.
А я спав під них. Я просто включав ужастики якісь і дивився їх і засинав під них.
Ви якісь взагалі божевільні. Давай біжи вже.
На цій трансляції твоїй в мене такі міні-лаги інколи, що я вже думаю, що зараз реклама почнеться, як в Ютубі.
<laughs> Найгірший скрімер в ігрі. Реклама. Ой.
Почалася реклама, я б, я б тут бігала по хаті.
<laughs>
Я згадав відео в Тіктоці, де ось так же само просто грали, хтось біжить, допустим, цей Фоксі, він перед ним закриває дверку, <laughs> і потім приходить повідомлення, він відкриває планшет, а там Фоксі пише йому ган. <laughs> На місці самого охранника, що б ви зробили на це?
Я сховав бися під стіл. П'ять, п'ять ранку. Я сижу, я, мені пофіг. <laughs> Я зараз продуваю.
А якщо енергія кінчається?
<laughs>
А ми що, паралізовані, типу, в цій грі, да?
Ну, да, як я ось зараз на, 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 крі, на кріслі крутюсь. Ой, бля, ну ні, я ж не можу програти. О, бачиш? Бля, якщо він мене уб'є, це буде така позорна про- програшна гра.
А яка музика класна?
Бро, давай шість ранку. Давай, не вбивай мене. Я взагалі кент, мене взагалі трогати не можна. Кра... Бро, боже, спасибо!
Я подумала, там п'ять, а тепер стає один. <laughs>
<laughs> І, і світла немає, він досі на мене дивиться.
І Фредді охуєв.
<laughs> Ну і що ти тут забула? А Фоксі спить. Та йди в жопу, Діма.
Понял.
Щоб так не розслаблявся.
<laughs> Каже, поняв.
Я щас як аніматронік прийду.
Помниш, як ми <laughs> угорали з того мема, де Фоксі пригав? <laughs> Тіктоці тобі показував відос, де, де типу зйомка з реального життя, і там Фоксі просто пригає в халабутку чиюсь. Ми так з цього ржали, що капець. Е, бля. Боже, я би, якби я працював там охоронцем, я би просто аніматроніків лохами пообзивав, вони би мене не трогали, вони би були задезморалені, вони б, вони б не хотіли атакувати чела, який їм прямо в лице каже, що вони лохи. Поняв? <laughs>
А ти ще раз скажи, що вони лохи, та й побач, що буде.
Ну ти що, дурна якась? Вона пішла на кухню, там просто п'ять секунд постояла і назад вернулась. Ну, <clears throat> відійди від моїх дверей вже <laughs> заколібала. Там десь Фредді ще ходить, десь тут він. А, он до, бачите очі?
Пішов собі спокійно в туалет, а ти підглядаєш за ним.
А тебе не смущає, що він в жіночому? Жіночий туалет.
А Фредді ідентифікує себе як, як
Інвалід.
Тварь.
стульчик.
Як хто?
Як тварь.
Стульчик від унітаза.
Ой, бля. Диви. Побіг.
Тебе вісімнадцять відсотків.
Ой, бля, плохо. Бля, ні, йдіть в сраку, я не хочу програвати.
Дивись, бо знову зараз буде як з Фредді. Але може вже по-другому бути.
Не надо. Не надо. Не. Не надо. Не надо. Ну, ну то ж. Головний фнафер.
На.
О, диви, як змотало бистро. Оба. Да, це в нього грає. Угадайте, хто вмер.
Фредді.
<laughs> Дивіться, кстати, які ковбаски вона тут витворяє.
А що?
Ти дура? Бля, ні, та ну ти дебіл! А, боже, яка ти дура. Ну ти дебіл, яку... Давайте ми зробимо вигляд, що то, що я зараз буду робити, ніхто не бачить, окрім мене.
Окей, я закрила очі.
Опа. Опа. О, о, дивіться, ось я показую. А, так чекайте, ось отако робимо просто. Так, про що хочемо поговорити? Що, що хочете взагалі обсудити? Як вам ігра?
Занадто одноманітно.
Вона, вона назавжди в серці.
Я просто не такуся. Да, я не такуся, і я, типа, пробувала грати цю гру, я помню. Пограла трошки і видалила. Я любила ігри там, де можна постріляти.
Треба Каріні, аби у ФНАФ додали зброю.
Да, ер пе ге ти мені сказав.
О, помниш, помниш мему той Belong, bitch?
Ще я грала в свій час Аватарію. Я пам'ятаю, як в цій грі проводилися конкурси краси. Ти грав, Діма?
Нафіг Конкурсні процеси?
<laughs> Фнафі?
Ні, я грав в раніше, коли мелким був, я грав в ігри е, на цьому, на сайті в Гуглі, не скачувавши їх, просто на сайті
Да, да.
Да, флеш-ігри.
в Гуглі. А я, а я і грав там в Майнкрафт проти ФНАФа, де я в піцерії просто мочив всіх ФНАФ аніматроніків з автоматів. От, кстати, що К- Каріні треба було е, цей там пограти. Е, Грав в динозавра, там, де бігаєш за динозавра, е, і цей. І просто їсиш і машини, і людей. Коротше, класно гра теж. Е, Дальше.
Да. Ти тільки що це описував, як наче в тебе температура.
Давайте повтикаємо на нього. Прикидай, якщо мене вб'є не він.
<chuckles>
А, кстати, блокуються кнопки. Вб'єш, ні? Ні, не, ну слухай, ну він не, не нападає.
Він не агресор.
Та ти дебіл, серйозно? Як у тебе справи, малий?
Та ми сьогодні йдемо бухати всю ніч, а потім ригати будемо цілий день. Я описав <laughs> більше половини дітей світу, наверно.
Ти описав с- середньостатистичних п'ятикласників.
Другокласників, скоріш всього.
Ось, о, так другокласники зараз.
<laughs> Вообще, одномісячників.
<laughs> Да, дитина народилась, тупо пішла бухати.
Повторюєш оці і, і відео там, де дитина говорить, що вона на роботу пішла.
Сонечко, ти шо вже працюєш?
Ти ціни на лабубу бачила? Звісно, що працюю.
Ви вже поставились на військовий облік? Ти дура, я лиш, на- я лиш з мамки вийшов.
О, диви, ми пройшли гру. А, ух, ніхіра ви бистро змотали всі. Діма, по шкалі від нуля до десяти, скільки б ти дав аніматронікам балів?
Е, Бонні даю вісім балів. Чіці чи Чікі. <laughs> Чікі-чікі. Скільки? Балів давай шість. Фредді теж шість, а Фоксі сім.
А по чому ти їх оці? Каріна, скільки ставиш балів Фредді, Бонні, Фоксі і Чікі? Окремо всім.
Кожному по їбалу.
<laughs>
Ми вводимо нову систему знижок у вигляді єбалів.
Ти знаєш, є мем такий. Типу, є, як там, є банк, <laughs> є бали.
Ну, це, від... це на нього була відсилка на це.
Єба.
<chuckles>
<laughs>
Скільки ти оцінюєш їх по єбалах?
Клас. Там, там Фредді. І тут Фредді. Фредді, успокойся.
Фредді, you should post me lockdown.
<laughs>
Ванесса.
Мі-мі-мі-мі-мі. Бро, може хватить під дверима стояти? Не стій під вікном.
Знаєте, який мені... О.
Ну ти, Педро.
А в цьому моменті Каріна буде про свій сон розказувати. Я вирішив використати ніким не використаний прикол із утриманням уваги, а саме нарізання мила.
Знаєте, який мені сьогодні сон наснився?
Що на тебе напав мішка Фредді?
Ні.
Я проходжу крізь хату сусідів, і там мій сусід, я дивлюся в їхнє вікно, а мій сусід стоїть, щось робить, і в нього грає гімн Росії. І я думаю, що це таке? У нього відкрите вікно, і в нього на всю вулицю грає гімн Росії. Я заходжу до хати, кажу, папа, там, типа, сусід, і в нього грає ця хрень мордюча. А папа каже мені, а я знаю, він якийсь пришиблений, він мені зламав YouTube і дивиться з моєї сторінки, в мене в історії пошуків відображаються якісь відео. Я для Діми поясню, у мене тижня три історії переглядів в Ютубі відображалися трансляції, які я ніколи в житті не дивилася. І я думала, що мене зламали, а потім я щось зробила, і вони перестали ці трансляції показуватись. І далі мені оце папа говорить, я подзвонила в поліцію. В поліцію?
Це в сні ти позвонила чи в житті?
Да. Ні.
<laughs> Прокинулася, поліція позвонила.
У нас там,
А потім
Да.
у нас там у вісні, у вісні мій сусід.
приїхала поліція, потім приїхала поліція, а потім приїхала поліція, <laughs> і вони заснули разом, тому що ну, треба ж якби продовжити це все.
Да, да.
Поліція убідилася, що це реально так було.
Ну так да, щоб вони розібралися.
Реально так у вісні було. Я не поняв. Ну який ж ти чмо? Давай. Угу.
А мені снилося, знаєте що? Не, недавно, не вчора, не сьогодні.
Чотири роки назад, недавно.
Що завтра?
Да. Коротше, були поля якісь, в яких я губився, потім я впав в яму, потім дивлюся наверх, там, ти там стояв, потім ти, там, ти до мене приєднався, все, ми далі пішли, лазили.
Там. Ну ти іздіваєшся!
Ти цей, ти ми, коротше, далі пішли, і там поле.
<laughs> Йому тупо похер, його друга вальнули, а він, а він такий, а, бачиш мій сон, аж очі повилазили.
Да. І ми далі пішли по якомусь полю, в якому все абсолютно нереалістичне. Допустим, соняшники там були будто би з лего, а інше все будто би намальоване.
Ой, я досі пам'ятаю свій потужний жарт про набор Лего і набор хромосом. Ех.
Ну і що?
Та йдіть ви в жопу, знаєте. Ні, ну це, звісно, не, не так цікаво, як отой, фі... як отой сон, який тобі наснився, де я перестав виконувати функції життя.
Що? <laughs> У мене є записаний цей сон, якщо що.
Давай, читай.
Не надо. Якщо ви не хочете, щоб я тут ревіла, захлиналася сльозьми, то не надо.
Я прочитаю інші. Починається все з того, що я допомагаю дідусю в нашому вже зруйнованому старому гаражі на точній копії нашого подвір'я. Після того, як знайшовши для дідуся по його проханню якусь деталь, мій погляд перевертається на людину, яка стоїть коло громової ями. Це був чоловік, назвемо його Тод, десь два метра і сорок сантиметрів, без волосся і в руках
Хто? Він? Тот два метра сорок сантиметрів?
Ну да, да, да. В нього був само змайстрований пістолет, який вистрілює обичним, обичною піною, і з диким сміхом почав в мене цим стріляти, а я в той час взяв якийсь пристрій, який вистрілював справжнім лазером, який <laughs> руйнував все на своєму шляху. Почавши стріляти в нього лазером, я побачив, що лазер його лише здвинув з місця на крок назад. Після цього тот викинув свій пістолет і підійшов до мене і вибив в мене з рук лазер. Після цього я його вдарив кулаком по лиці, але він навіть не ворухнувся. Після цього я поняв, що він безсмертний, не звертаючи на мене увагу.
Ти що, безсмертний, бля?
Понімавши, понімавши, що я нічого не зможу йому зробити, він взяв із, із металолому велику металеву трубу і бистрим кроком наблизився до мого дідуся. Я побіг за ним, дідусь стояв, нічого не бачивши, до нас спиною, тот сильним замахом вдарив дідуся в ребра і в плече, дивлячись на дідуся, він від, від тоби навіть не відчув їх. Просто з переляку побіг до хати. В той час тот наблизився до моїх собак, які були зв'язані на ланцюгу одна коло одної, і почав тісно зав'язувати цепок на цепок. А від того, що коли, <laughs> коли буди було да буді да будай, <laughs> блядь, дуже багато, багато якихось ящиків, не бачив навіть те, що то за собаки, тільки бачив, як ланцюги бігають ходором. Після цього тот почав трубою бити по буді, а в той час, дивлячись, як собаки бояться, забираю в нього трубу і яростно починаю бити його три рази по голові і два рази по шиї. То тоді вже понімає, що я просто так не відстану, одним сильним ударом вирубає мене. От я лежу без тями. Е, Просинаюсь я і бачу, що він мене тащить в жерло вулкана. <laughs> Добравшись до самої ями, він мене кидає вниз, надією за те, що я до сих пір у відключці. В той час, як я хватаюсь руками за край обрива, бистро підтягуюсь і ногами вперед штовхаю його в обрив. Він е, схватився за кінець обрива в самому низу, практично коло самої лави, і починає страхом підніматися до мене. І тоді я поняв, що лава єдине, що його може вбити. Я почав думати, як це провернути, заховавшись за каменем. Я спостерігав, коли він вибирається, коли я вже побачив, як його руки вже були на землі, головою він е, обдивлявся, щоб знайти мене, і за ногу, просто потягнувши і кинути е, в яму. Коли, коли тот, обернувшись до мене спиною, шукаючи мене, я думав, що потрібно діяти, другого моменту не буде. Я побіг до нього, крикнув до нього, він обернувся, і я в той момент дуже сильно вдаривши його ногою по обличчю, е, він відкривається руками, що? Він відривається руками за землю і лежить в жерло вулкана.
Ну ти тут...
<laughs> Наблюдаючи, наблюдаючи, як він тоне в лаві, я вже міг спокійною душею вздохнути. Я виграв. Все.
Діма, ти геній, скажи, будь ласка.
Ти не про... ти не проти, якщо я це <laughs> виставлю? Дімі якісь фільми з ді сі сняться.
Е, А мені сниться, як за мною банан біжить.
<laughs> Мене
Я не буду вам нагадувати про те, що мені снився сон, на якому миша зігу пустила, і в мене все село взірвалося.
Це охеренний сон.
Я досі пам'ятаю ту мишу. У мене після того вибуху хата вся радіоактивна була.
Мені здається,
мене, в мене є, <laughs> в мене є <laughs> список, коли ми на цей останній раз, коли ми всі були разом, де ми їли піцу і цього всього, робили, в мене є список того, що ми будемо робити. Іменно фільми, «Правда або дія», «Судна ніч», «Можна цунамі», <laughs> це фільми. І далі, далі з їжі піца, вода або сік, в дужках, якби ясне діло, якісь е, страви в контейнерах, в дужках грош <laughs> і морозиво.
ну майже.
Ну який?
Часов іде Вінницький напрямок автобус.
Що?
У мене записаний просто розклад того, коли автобус ходить.
А я думав, що Бонні на мене нападає по Вінницькому напрямку.
Да.
Ну да. Він е, нападає в десять десять, це Бершадський Боні. десять сорок теж Бершадський Боні. Дальше в одинадцять двадцять п'ять Чечельницький Фоксі. Дальше в дванадцять десять знову Бершадський Боні. Дальше в чотирнадцять нуль нуль Ольгопільська Чіка. Дальше п'ятнадцять тридцять п'ятнадцять тридцять Шляховий Фредді, дальше в шістнадцять двадцять Чечельницький Фоксі, і дальше шістнадцять сорок і сімнадцять сорок Бершадський Боні.
Ольгопільська Чіка?
І, коротше, все просто.
І так можна визначити, де живе Діма.
Логічно, в принципі.
О, перший раз на мене напали.
Владик, тобі нікуди не надо зараз?
Ну, в Бершадь якраз збирався.
Уба.
Ні, я серйозно. Владик?
Ні.
Дивись, Влад, тому що дорога закривається десять сорок.
Спасибо, Діма, не забуду. Звідки ти знаєш, а? А, скажи.
А, а я там вже побував, знаєш, скільки раз? Я туди заходжу, і мене прям вітають вже, знаєш як, як короля.
Coming out.
Камінь. Ладно. Не доля мені було пройти шосту ніч.
Пройдеш її у вісні, так що йди спати.
FNAF чотири мені сниться.
Ні, тобі буде снитися оцей Дімен сон довгий.
Слухайте, це ще не довгий. Я вам можу довгий прочитати, ото ви задовбетесь слухати.
Давай. В далекій-далекій галактиці.
А, ні, знаєш, він розказує про все своє життя з народження, а потім сон.
Коротше, предісторія до сна. Коли мене рожали всі, а ти дрожали.
Ну, сара дрожали.
Ну, або так. Ну, я... Нічого собі.
Робокоп. Це зараз мій смайлик, це вираз обличчя Каріни, як коли ти не хочеш йти спати.
Реально.
Що ти мені подаруєш на день народження?
Багато хочеш знати, чуєш?
Я б тобі подарив один Пельмень. Може, щоб ти там себе вів хорошо, то я б тобі ще кетчупа добавив.
Прикинь, коробка, коробка така з бантиком, ти відкриваєш, там заморожений пельмень.
Огр... Огр... Знаєш, огромна, огромна коробка і такий маленький пельменчик.
Да.
Дивись, тому що на слідуючий день народження я ще, може, якщо захочу, то зліплю тобі, ну, не пельмень, а вареник. <laughs> Дивись, Влад, якщо, якщо ти, якщо ти будеш себе погано вести, то можеш розчитувати на або собачий корм <laughs> всередині, або... Я ще подумаю. Да, ти маєш мій номер.
Я твій номер ніколи, ну, по крайній мері... Яка мері?
Хто така Мері?
Все, подарка не получаєш.
По крайній мірі, я хотів сказати. Ну, вже це.
Пельмень буде з миш'як-, з миш'яком або з сиром.
Як казала мені бабуся дуже давно, я тобі наліплю вареники з нетом.
Спасибо.
От іменно.
Ну що, все, на добраніч.
Спасибо вам, що ви в мене є.
Ой, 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 все, все.
Щенок, нахуй.
Пам'ятайте мої добрі слова, а то я таке рідко кажу.
Ай, да.
Я радий, що я все це маю.
Така новорічна атмосферка. Мені двадцять, якщо чесно, аж не віриться. Я хотів би просто подякувати абсолютно всім, хто з'явився за весь цей час у моєму житті, друзям, своїй коханій дівчині, своїм батькам, всім рідним і просто знайомим. Я не звик говорити про такі речі. Все. Айда. <laughs>